Ну і колаборанти, друзі, побоюючись успіхів наших військових та зустрічі з партизанами, як щури масово полишають територію Херсонщини. Хто куди, а зрадник Стремоусов уже офіційно віщає з Воронежа свій раптовий у лапках візит, пояснює начебто участю у семінарі е, з комунікативного лідерства, що обов'язково, цитую, допоможе йому пояснювати нашим українським громадянам плани з інтеграції українського регіону у склад країни-агресора. Але всі ми знаємо, друзі, що жодної інтеграції не буде, а наші військові вже наступають окупантам на п'яти. А от розплата за зраду буде обов'язковою.
В Воронеже мне удалось поработать. В чем основная? Спасибо, конечно, прекраснейшему городу Воронежу, который меня принял, который действительно является не просто русским городом, а городом, к которому мы все должны стремиться, особенно наш прекрасный город Херсон. Возвращаюсь обратно в город Херсон, потому что сейчас мы должны просто-напросто быть вместе. И самое интересное, кто бы что ни писал про то, что я куда-то уехал, убежал. Нет, я работаю, выполняю свои профессиональные обязанности.